Я подумав, що давай, напевно, я краще скажу. Я вбив цивільного. Вони одразу дуже сильно зацікавились, сказали, а ну давай детальніше, хто був, хто бачив. Коляться ж люди, коляться, через год, через полтора коляться. Вони реально там опрошували свідків, там хто мешканців, хто там жили, мені показував він ці листки з їх, їх свідченнями, протоколи оці всі, там всю цю історію з моїх слів записували, як це відбувалось, хто там приймав участь і кого вбили.
Підбурював до, до вбивства інших людей, спонукання їх до злочинних дій проти місцевого населення. Вбивство на фоні націоналістичної ненависті до жителів Донецької Народної Республіки, а також до громадянин Радя... Російської Федерації. Да, я віддав наказ на розстріл цивільних. Да, я дійсно винуватий.
Ці чоловіки, Влад та Олександр, вигадали собі злочини для того, щоб вижити у російському полоні. Вони обоє військові Азова, які обороняли Маріуполь. Російські слідчі влаштовували чоловікам допити з тортурами, щоб українські військові зізналися у вбивствах цивільних та руйнуванні міста. Побиття, шокери, катування могли припинитися тільки в одному випадку – визнати злочин, щоб зрештою постати перед російським судом. Влада та Олександра вдалося обміняти. Чоловіки розкажуть, як ця система переслідувань працює зсередини, а рідні полонених, з якими ми поспілкувалися, зі свого досвіду розкажуть, як Росія намагається тиснути на сім'ї, виходячи з ними на зв'язок.
Мені почали е, шити справу в Таганрозі. Камери дуже в жахливому стані були, це ця вся савдепія, все в такому, от, все занедбане, все ржаве. Там настільки подавлений психологічний стан, ти просто, ну, сидиш в повній ізоляції, ти не знаєш нічого. Тебе кожен допит б'ють і кажуть, військові злочини, військові злочини. І я почав потихеньку вигадувати легенду, за якою я там нібито вбив цивільного. На той випадок, якщо вже не буде сил мене терпіти, щоб викатити цю легенду їм, щоб вони, може, тоді хоч відчепляться і справді від мене. І так десь рік я протримався, витримував всі допити, нічого не брав на себе. І на останній вже е, мене зв'язали в незручному положенні, більше ніж півгодини били, поливали водою, шокером били, і в мене вже почали боліти всі суглоби, тому що мене зв'язали там в позі лотоса, руки, руки за спиною, через голову там мотузки протягнули, зв'язали руки до ніг, отак от зв'язали, я отак от сидів більше, ніж півгодини. Разів три я вже відключався, вони поливали водою мене, знову роздупляли і знову починали.
І я на четвертий раз вже подумав, що, напевно, я зараз зможу відключитись і вже не прокинутись. І стало страшно через це, що так от закінчиться мій шлях. І я подумав, що давай, напевно, я краще скажу, подивимось, що буде, може, може вони тоді відчепляться від мене. І я сказав, що так, я вбив цивільного.
Ти азовець, о, взагалі шикарно. І попав під роздачу. Спочатку це, це з тобою просто спілкуються, потім погрожують, потім б'ють, роблять перерву, знову б'ють. Це просто і побиття руками, ногами, палками, там, чим тільки можна. Тебе б'ють, дають тобі перерву, тобі знов погрожують, знов говорять, потім такий, знаєте, йде гра в доброго, поганого поліцейського. І начебто тобі дають зрозуміти, що все може бути не так. Ти тільки признайся, ти кажеш ні, тебе знову б'ють. І коли приїхали до мене вже там наступний раз, я вже зрозумів, що це не просто допит. Це вже йде таке підбурювання на те, щоб я взяв на себе якусь кримінальну справу. А кримінальні справи які для них є? Це жорстоке поводження з місцевим населенням, вбивство, там, зруйнування міської інфраструктури. Ну, це, тобто, те, що вони робили, ну, за це ми маємо на себе взяти відповідальність.
Вони одразу дуже сильно зацікавились, сказали, а ну давай детальніше, хто був, хто бачив, що я а, назвав людей, які були або вже обміняні, або, на жаль, двохсоті вже були, щоб нікого не підставити з хлопців. І вони одразу розв'язали мене. Розв'язали, дали мені розім'яти там руки, ноги і дали бумажку, ця так звана явка з повинною, щоб я писав цю явку з повинною. І все я написав, і після цього мене не чіпали.
Когда я был на позиции в городе Мариуполь, гражданские, двое гражданских лица на велосипедах ехали по улице Таганрогской и повернули на улицу Шоссейную. Мой подчиненный вышел на меня по радиостанции и, и сказал, что увидел, как едут двое гражданских, спросил меня, что делать. Я ответил, что он открыл огонь по ним. Он, он сказал, принял, и И послышалась очередь.
Свою вину признаете?
Так точно, свою вину признаю в содеянном, все чистосердечно раскаиваюсь.
Ну, як це назвати? Ну, от, е, такий собі спектакль, де є головний суддя, помічник його, прокурор, адвокат ваш, який, е, якому все рівно, наприклад. Мій адвокат, поки йшло засідання, він грав в телефонні ігри. Я сидів, дивився, він тупо грає в телефонні ігри. А потім ще ти за цього адвоката маєш заплатити.
Ви з адвокатом побачились вперше на суді?
Да, вперше на, на, на суді. Я не знаю, що він там, які права мої захищав. Ну, це не було ніякий захист прав. Він мені просто казав, що мені потрібно говорити і коли. Це бутафорія, ну, це відчувалося. Але, знаєте, терміни самі справжні. Ну, ти розумієш, що мені ось, наприклад, двадцять п'ять років дали. І я розумію, що це не жарти. Ну, як би це бутафорно не виглядало, але сам процес смішний, а ситуація не дуже. Тому що тобі дають двадцять п'ять років, і ти будеш сидіти, аж поки тебе не обміняють. І все. На той час, коли я отримав термін, ні одного з засуджених не обміняли тоді. Взагалі, ми не вірили, що нас можуть обміняти.
Во в чем обвиняетесь?
Обвиняюсь в убийстве гражданского.
При каких обстоятельствах?
Во время ночного дежурства был моим напарником замечен мужчина. По предварительному приказу командира взвода все, кто приближается к военной технике, должны быть расстреляны.
Відчуття, ну, відчуття було, ніби я в якомусь театрі, що це все постанова, я розумів, наскільки це все на колінці зроблено, і що це така все фікція, це така постанова, а вони це ну, роблять, там зачитують, це все молотком стукає суддя, от це все вони так молодці, все правильно роблять, все по закону. Я думаю, прокурор просив тридцять років мені вирок, суддя дав двадцять п'ять. Так, дали останнє слово, я вже грав цю гру до кінця, сказав, що я розкаюсь, там, що я визнаю все, я все зрозумів. Там. Попросив ще вибачення у рідних, якого я там вбив. Е, <laughs> ну, виходить, що неіснуючих попросив вибачення. Ну, для суду картинку робив, що я нібито все зрозумів, я розкаюсь.
Вони просто в кінці спитали, типу, чи, чи дійсно я винуватий, ну, чи я погоджуюся з цим. Я сказав так, по справі так, по факту ні.
Мариуполь находился под украинской администрацией. На карте это указано. Ваша честь, я не, не пересекал границу своего государства, не находился на территории Российской Федерации и тем более не пытался захватывать или свергать российскую власть. Я находился в городе Мариуполе, где с двадцать четвёртого февраля двадцать второго года был задержан, был задействован в обороне города. Я выполнял приказы по обороне города, я действовал в рамках своих функций и обязанностей. И ни в коем случае это не было направлено против государственности Российской Федерации. Я защищал свое, Ваша честь.
Це останні слова у російському суді українського військового Олександра Мироченця. Він теж потрапив у полон при обороні Маріуполя. Олександр – один із так званої справи двадцяти чотирьох азовців, яких судили в Ростові-на-Дону. Один із учасників цього процесу, Олександр Іщенко, помер у ростовському СІЗО без вироку. Росія закидала їм насильницьке захоплення влади, організацію діяльності терористичної організації і деяких, зокрема Мироченця, звинувачувала у проходженні навчання для терористичної діяльності. У промові в суді, яка тривала годину, український військовий акцентував на тому, що перебував на території України, тому ніяким чином не міг захоплювати владу та загрожувати Російській Федерації. Суд виніс вирок для Олександра – двадцять три роки позбавлення волі.
Это уже он служит в Азове. Полк Азов тогда был. Сейчас уже, я не знаю, бригада, батальон. восемнадцать лет ему на фотографии. И мы с ним перед выездом на фронт, мы такой сфотографировались. Слава богу, живой. Жду возвращения с плена. Наверное, для этого и сохранил. Я здоров. Бережите себя во все. Но не до, немного болен очень сильно, но смог перетерпеть болезнь с температурой, ну и так далее, как пишет письмо.
Це листи з полону вже, правильно?
Да, первые, первые письма, которые получил я с них. Он двадцать шестое ноль восьмое двадцать второго. Он даже дату тут написал. Ну, это он худущий такой, что шкелет. В СИЗО города Донецка. Издевались над ними там. Ой, Господи.
Вот он, он все сам сказал. Они на своей территории находились. Город Мариуполь, территория Украины, правильно? Они на территорию России не выходили. Они что делали? Они только защищали свое, правильно? И все.
Ті, хто захищає свою, скажімо, виконують воїнську присягу, захищають свою батьківщину, цілісність, недоторканність території держави, вони не можуть бути суб'єктами переслідування в судових процесах за те, що вони взяли в руки зброю і борються з агресором. Та, звичайно, вони потрапили в полон, захоплені цими ж агресорами. Але це не означає, що вони повинні проходити про кримінальним процесом. Нагадаю, що та ж сама Третя Женевська конвенція, вона захищає військовослужбовців від таких умисних судових переслідувань, допускаючи можливість судових переслідувань виключно у випадку вчинення злочинів цими військовослужбовцями, які або комбатантами, які потрапили в полон, вже під час перебування в полоні, або якщо буде встановлено, що вони справді були долучені до вчинення воєнних злочинів. Ну, це могли брати участь умовно в розстрілі військовополонених, коли е, мали зброю в руках, і це є доведений факт.
Но узнал, вот что печально и что меня гложет, вы знаете, что тогда меня тот момент расстроило, когда я узнал, что он в плену. Узнал от врага. Он, получилось так, что он уже, будучи в плену, был у следователя, и те ему дали телефоны, и он позвонил матери.
Коли ви дізналися про те, що син не просто в полоні, а що починають ну, так званий судовий процес над ним і над іншими побратимами?
Ой, тогда уже, знаете, наверное, что-то полегче было. Появились фотографии его в интернете, да? А когда я, вот это можно посмотреть, как фотографию, вот это видео, когда появилось. Вот в этот момент я узнал.
двадцать три адвоката в зале. Для слушаний выбран самый большой зал, но понадобились дополнительные кресла. Столь масштабных процессов здесь прежде не было. Дело слушается публично, но за кадром остаются лица судей и обвинителей.
Хорошо, я все передам. Лене скажи, что мы приедем и на следующее заседание, и сегодня туда.
Родственники, возможно, близкие подсудимых, сегодня здесь, но общаться с прессой они не хотят. На скамье подсудимых мужчины разного возраста, самому молодому чуть больше двадцати.
Он в плену без оружия, он тебе не может ответить ничем и никак. Что, что это за издевательство? Когда его перевели в Ростов, в Ростов, в СИЗО, по-моему, номер пять, я могу ошибаться под номерами, но вот когда их перевели, заседания начались, обвинительные там заседания в суде, они выходили там, ну, видно, увидели, какой он худой, худющий, потому что не кормили там, не.
А потом, ну, времечко так, месяц-другой, смотрю, он так стал, лицо начало поправляться. Уже он такой не, худ-, не столько худой.
Кто-то из них говорил, что всего лишь повар или просто водитель, или давно уволился в запас, но суду удалось разобраться и в степени участия в запрещенной в России группировке, и совершенных в ее составе преступлений, например, в Мариуполе. За несколько дней до этого в своем последнем слове никто из них не признал вину и не раскаялся.
Певна картинка для споживання на внутрішньому ринку Росії, що дивіться, ми використовуємо судові процедури, ми судимо за нашими там якимись там стандартами, ми мирні люди, ось ми використовуємо переслідування е- злочинців, яких ми захопили в полон. Для Росії важливо показати, що ось дивіться, це націоналістичний батальйон, який е- пропагує такі цінності, які там наближені до, вони порівнюють їх там з е- цими створеними підрозділами ще часів Другої світової війни в лавах фашистської Німеччини. І для них важливо от провести такий паралельний цей, скажімо, підхід з тим, щоб показати, ось ми боремося із спадком нацизму, от вони їх нацистами і називають, значить.
Я б не хотіла називати своє ім'я і ім'я своєї близької людини, тому що він досі перебуває у російському полоні. Мій хлопець, він побачив в коментарях посилання на якийсь там російський телеграм-канал. Ми побачили, що він важко поранений. Спочатку ти радієш, типу ти бачиш свою близьку людину, потім ти такий: вау, клас, але стоп, він поранений, але стоп, це російський канал.
Де саме його взяли в полон?
Ну, це було на Курщині. Ми дізналися про засудження через відео. Саме тому, що моя мама постійно слідкує за цими чатами, і ми бачили вже, що інших полонених на цьому напрямку, на іншому напрямку, але особливо на цьому напрямку судили, судили разом, судили окремо. І якби ми готувалися морально, що це буде і з нашою сім'єю. шістнадцять років позбавлення волі, тероризм.
Є частина українських військовополонених, які потрапили в Курській області, і вони проходять по судовим процедурам, їх всіх судять. В суди відбуваються в Москві, в Пітері, і це закриті судові процеси. Вони проходять по тим же самим статтям, тобто фактично Росія застосовує до них ті ж самі статті. Давайте говорити про відсутність Факту злочину передовсім у тих, хто є комбатантом. Тобто комбатант за те, що він вчиняє, бере участь в бойових діях, за сам цей факт не підлягає кримінальному переслідуванню. Тобто порушення цього принципу вже становить факт злочину.
Ти не можеш до нього не подзвонити, не побачити, не підтримати нічого, і ти розумієш, що він говорить те, що його заставляють казати. Потім нам написали про те, що чи хочете ви зідзвонитися з ним через якийсь час. Моїй мамі написали, ем, і вона одразу сказала, це якісь мошенники, ми не будемо з ними зв'язуватися. Я кажу, мама, ні, давай, якщо в нас є такий варіант, то давай погодимося. Вона запитала, чи вони хочуть грошей, чи що вони хочуть. Вони кажуть, ми нічого не хочемо, просто ви можете, типу, зідзвонитися. Ми такі, окей. І дійсно, в назначений час нам подзвонили на відеозв'язок, і, і ми мали розмову десять хвилин. Наша рідна людина через місяць перебування там виглядав жахливо втомленим, худим, і в нього був такий погляд уже як у полонених, такий, я не знаю, як це правильно описати, але він був такий сповнений болю і, знаєте, без надії, я не знаю. І, е, ну, і звісно, що він був худий, і такий знесилений, і, і чомусь позбавлений емоцій абсолютно. І потім, як виявилося, це було зроблено для того, щоб отримати наші контактні дані. На маму виходили їх служби, якби, і вони шантажували і заставляли е, робити пропагандистські відео, е, погрожували. Це було дуже страшно. Ну, і я знаю інші історії, коли знімали катування на відео дружинам і казали, ти або це зробиш те, що ми тобі скажемо, або, е, або ти більше його не побачиш, чи там і так далі. І нам також це писали. <laughs> Ніким не представлялись. Вони сказали так, вони використовували якісь факти з нашої розмови тоді по телефону, якісь імена, а як поживає той, а як та. Вони сказали, хочеш ще раз якби з ним поговорити? І ми такі, звісно, хочемо. Вони, ну тоді ти маєш зробити те, те і те. Е, і от. Або, е, а якщо ти цього не зробиш, то будуть ось такі ось такі страшні наслідки. Коли в них В руках, в заручниках є людина, вони мають доступ безпосередньо там вже до кожного із нас, члена його родини або тих, хто його любить. Просто ми не знаємо, як з цим жити, ми не знаємо, коли це закінчиться, як це зміниться, коли ми побачимо його. Ем, да, і кожен раз після відео я або не можу нічого робити, або я хожу і ридаю просто. Наскільки це несправедливо.
Тяжкі, як ми називаємо їх, вироки найбільші. Як на мене, вони на сьогоднішній день є просто відтягуванням, скажімо, розв'язання ситуації з обміном тих, хто є пріоритетним для України, для того, щоб їх повернути в Україну.
Сынуля мой ненаглядный. двадцать три года враг. двадцать три года лишения свободы.
Як ви на нього відреагували, коли дізнались?
Никак. Никак. Я знаю, что его поменяют, и верю в то, что он вернется сюда.
Борись за них, як вони боролися за нас. Борись за них, як вони боролися за нас. Полон дорівнює смерть! Полон дорівнює смерть! Їхніх катувань! Всі влада мовчить! Борись за них, як вони боролися за нас. Тих, кого катують за наше!
Гине цвіт нації! Гине цвіт нації!